Шановна громада мешканців планети сорок два, сьогодні хочу привітати всіх причетних до нашої ліцейської родини, учнів, батьків, працівників закладу зі святом, яке не можна відмінити, зі святом першого вересня. Вже другий навчальний рік ми з вами починаємо в умовах повномасштабної агресії Росії проти України, проти нашого з вами мирного життя, проти вашого щасливого дитинства. Але попри все, ми сильні у своїй вірі у перемогу, яку щодня наближають зе ес у, в бажанні зробити рідну Україну найсильнішою, найкрасивішою у світі. Це вже в недалекому майбутньому, яке будувати вам, нащадкам героїв сьогодення. Для цього необхідні міцні знання, тому ми разом тримаємо освітянський стрій у боротьбі за нові знання та уміння, задля відновлення та примноження слави своєї держави. Тож сміливо та відповідально рушаємо у новий навчальний рік. Він буде цікавим, це точно, складним може бути, але разом все подолаємо, бо ми найсильніша нація в світі, яка має спільну велику мрію – мрію про перемогу. Зичу вам наснаги, успіхів в оволодінні науками, нових друзів та нових відкриттів. першого вересня – це свято з відлунням нашого дзвоника, і сьогодні ми без нього не обійдемося. Правом, наданим мені, оголошую дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік розпочатим.
Велика і дружна ліцейська родина Планети сорок два вітає всіх з початком нового навчального року. Творчі і креативні менеджери сучасної української освіти, класні керівники раді вітати своїх учнів.
Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Вправний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. Країну знать щасливий час сьогодні учні вирушають.
Перше вересня, перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо. Свято знай, здрастуй, рідна школа.